Доброго дня глядачам каналу. Сьогодні в мене останній день відпуску. Неділя, а понеділок вже зрано на роботу. Треба щось собі приготувати так, щоб на два-три дні було. Ой, не знаю навіть з чого починати. Так, то будемо готувати таке рагу собі з картоплею. То картопля в нас. Тут маємо м'ясо, каркувка, цибулька, морква, перчик. Це у нас концентрат томату, томатна паста, якби по-нашому. Маємо соняшниковий олій. М'ясо будемо прожарувати на сковорідці. Пізніше цибулька, перчик з морквою, картопля буде там готуватись. Томатна паста піде до прожарки. Думаю, що всього процесу готування немає резону показувати. Покажемо таке готове блюдо. Та й ось таке. То сьогодні у нас погода дощова, нема що на дворі щось познімати, то знімемо, що готуємо, як готуємось до роботи. Пізніше ще щось покажемо. Рагу майже готове. Ось так воно у нас виглядає. Тут ще до канапок котлетки мусимо підсмажити. І на канапки ще маємо тут всяких смаколиків. То хіба є ще на тиждень ще зостане. Тут маємо ковбаску, тут маємо сальце, одно, друге сальце. Якось будемо комбінувати, вже не буду показувати, як канапки робляться, аби дуже відео не займавало часу. Такий процес основної роботи тільки на. А то на сьогодні, напевно, наразі у нас то буде. Сьогодні понеділок. Їду після відпуску, перший день на роботу. Таке враження, що перший раз в житті їду на ту роботу, переживаю, блін, <laughs> що там змінилось, які там сюрпризи чекають на роботі. Бо різне там буває. Ну, якось воно буде. Головне, щоб сюрпризів ніяких там не було на роботі. То з відпуску приходиш, треба перше поприбирати, бо там хтось підміняв, стопроцентово помусили образки робити. А прибирання за когось то найгірше є. І така то ситуація. Щось там на місці вже знімемо, будемо бачили.
Маємо тут клеєння. Прилетіло тут чотири висилки, перепакування. Тут щось до зроблення. Маємо ще наразі ніц не знаємо, так же спокійно. Сюрпризів дуже нема. Значить, дамо собі ради тут. Ось такий у нас понеділок замовлень. Цілу купу маємо. Так що робота є у нас. У нас вівторок. І нам ще замовлень досадили більше, блін. Вже маємо зробити п'ятсот рамок і такі. І там ще різні от рамки є, блін. Вже зрана спів зробити. Якби п'ятдесят рамок. Тут п'ятдесят рамок на столі майже зроблених. Тут маємо трохи клеєння. Нема часу навіть знімати, стільки роботи навалило, блін. Так, а на вечір нам ще більше замовлень прийшло, <laughs> так що не знаю. Лупимо і лупимо роботу. Отаке то у нас то. Товарик позабирали той, що ми зробили. Коридори майже теж там пусті у нас. Клеєння нам досадили. Кінець робочого дня. Йдемо додому, гасимо світло і все, кінець роботи у нас. Додому. Сьогодні у нас середа. Ранок, їдемо на роботу. Роботи дуже багато у нас зібралося. То вже другий раз так, коли я сам стою без нікого, такий завал на роботі замовлень. Бо нема дуже людей зараз на роботі, не було кому два тижні там працювати. Їх там пару чоловік лишилось. Потрохи людей позвільнялось. Двоє людей в відпуску. Наразі, а, троє людей в відпуску. Бо я був четвертий, блин. Але я вийшов ще якось два тижні, два тижні, верніше. До мене ж підмога приїде, то вже легше буде, може дід той, що клеє, вийде. То так приходиться за троїх роботу там робити на своєму місці. І не знаю, за що лапати. То клеїш, то робиш. І не співаєш наразі всього виробляти. Ще як ті грубші рамки видно роботу, а як такі от дрібненькі по п'ятсот, по шістсот рамок, блін. Вроді той самий час летить, а роботи ніц не видно. Купку маленьку наскладав, блін. І не видно, що щось зробив. А так як великі якісь рамки робиш, там двадцять-тридцять рамок, така гора вже рамок стоїть там, блін. Ну, нічого, якось дамо ради.
Ну. Песика вигулюють кожного рана. Песики всі по домах тримають, але на чеку не можна песика. Зараз служби би прийшли і штраф би виписали. Так що тут песики мають ліпші привілегії, ніж люди. Ми вже майже на місці. Вже добре двері повикидали. І ніхто не забирає в нас, бо то зразу забрали. Ось таке то у нас. Там щось побачимо. Ніяк не, вихо... не виходить щось зняти якесь. Яку роботу робиш, що робиш. Може, як нас двоє буде, тоді легше буде, хоч хтось один буде знімати там десь час від часу. А так самому на телефон не, не знімеш, GoPro теж з собою не возьмеш. Бо шеф побачить, може злитися, а так на телефоні десь колись кого нема, можна буде щось знімати. Ну і таке то у нас. Вже приїхав вже на місце. На мене чекає клеєння. Трошки тут є тих образків до клеєння, але дамо ради собі. То я вже поклеїв тут. Тут тричі на сорок образки поклеєні, там коло триста штук. І тут десь, певно, коло триста штук двадцять на двадцять п'ять образки. А то маємо такі висилки зробити. Хтось вісім рамок метр на сімдесят сантиметрів заказав. Сьогодні досить багато висилок є і часу не буде якось познімати. Десь маю біля тридцяти висилок зробити. Ось такі то в мене тут справи на роботі. На четвер мені тут трохи підмоги дали. Лукаш прийшов допомагати. У четвер і п'ятницю дали Марю ще до наклеєння. Коридори у нас тут пусті, позабирали трохи товару. Марюш трошки ту вашу ще доклеїв. Тут щось доклеїв нам. Так що трошки є підмога вже в мене. Я по замовлень багато є. Тут теж все позабирали в нас, що було готове. Тут такі рамки ще лишили, якісь там до зроблення. Лишні були. Ми їх тут собі поскладали. Дошка трохи у нас прориділа.
П'ятниця сьогодні. Маю ось такі рамки зробити для Вальдика. То наклеєне для нього є. Ось такі гарні образки робимо сьогодні. Częstochowska Божа Матір. То є е, Фатімська Божа Матір. То маємо вже п'ятдесят на сімдесят для Вальдика робимо. Як вони то називають, відоки картини. Всяких там різних, і мисливські, якісь там, і кобиту якусь там, ну, там знаменитих художників, і такі якісь лісові. Ну, то млин був. Ну, ось таке то що ж ми робимо тут. Це сьогодні ось таке найцікавіше було п'ять доларів і такий малюнок оправа. У нас сьогодні субота, Вальдика товарик вироблений. Ще там поштовку маю трошки йому доробити. Тут ще у нас трошки клеєння впало. Доклеїти треба буде. Маємо ось ту поштовку білу для Вальдика допакувати. По п'ятдесят штук є. І маємо ще в темних рамках золотих і бронзових доробити. Тут на заньолки до білих йдуть, а до тих то маємо доробити якби такі сакральні всякі там різні святих, сакральні такі образки маємо доробити. То ми вже тут робимо для Дарика, як комунія такі з підпоркою, то що маємо ту підпорку повиробляти йому. Тут ще якісь пару кальбасів маємо зробити. Так, у нас субота закінчилась, Вальдик товарик свій вибрав. У Дарика щось ще там лишило ще з позавчорашнього дня, так що йдемо додому.
Вже по роботі. І вихідні починаються у нас з прання. Прання ще назбирало трохи. Треба, як завжди, випрати все. Щоб мати в суботу щось до роботи взяти. Так. Машинку запускаємо на півтора години. І прання у нас пішла.
Якби. Так. Закупи у нас зроблені. Зараз будемо робити розпаковку закупок. Сьогодні маємо ремонт. І ще ніжка у нас відлетіла, мені там на роботі Маріуш просвердлив, дав з собою дрельку, свердло. І буде у нас ремонт ось цього крісла ще сьогодні. Мушу якось зробити. Ну, і починаємо з розпаковки. Зараз будемо по кулейці, як завжди, Ашан, Кауфланд, Бедронка. Будемо показували, що ми купили. Так, закупки в нас. Ашан. Картоплю взяли на п'ять тридцять три, картопля по два сімдесят була. Пиво для себе за чотири п'ятдесят. Пиво взяв для Маріуша за те, що мені поміг зробити таке пиво сім п'ятдесят тут. Булки на три шістдесят. Хліб по чотири п'ятдесят вісім, один світлий взяв, один темніший взяв. Ну і там українські магазини. Гірчицю взяв. Ось таку за чотири тридцять така гірчиця тут злотих коштує. Закупи вийшли на тридцять злотих сімдесят шість грошів. І плюс гірчиця потім віддільно купляли. І так, отакі у нас в Ашані закупи вийшли. Це у нас закупи з Кауфланду. Карковки взяли, скільки тут вийшло у нас? Кіло триста. Ціна двадцять вісім двадцять дев'ять мала бути, але як в мене карта наполовину дешевше вийшло. Скидка на одинадцять злотих. Тут взяли помідори по три п'ятдесят кілограм, то вийшло на два сімдесят два. Такі помідори з галунською. Так, тут у нас кава по чотири п'ятдесят і перець теж зі скидкою. Там на шість злотих скидка вийшла зараз. Розпечатаємо, покажемо, як то у них помідорки продають. У нас і так прикольно на такій галонці. п'ять штучок, то на два сімдесят два вийшло. А тут виходило на дванадцять злотих, то шість п'ятдесят. Ну, на п'ять злотих три перчика вийшло. І всі разом закупи вийшли у нас на тридцять злотих двадцять п'ять, тридцять п'ять грошів.
Вони зараз ще бідронку розпаковувати. Так, закупи з бідронки. Приправи по злотий дев'яносто. Перчі до м'яса якась приправа, вже перці покінчались. З такого тунчика взяли за шість чимось до макарону. Буде. Тут взяли три пачки різних кашів. Бо як береш три, то третя задармо йде. Дві за гроші, третя задармо. Так то вони по три злотих, по три п'ятдесят, то три п'ятдесят економії на тім. Огірки у нас по п'ять вісімдесят і ковбаса. Якщо одну паличку береш, коштує вісімнадцять дев'яносто дев'ять. А якщо дві береш, то по десять п'ятдесят виходить. То виходить, що друга паличка, якщо дві береш, три злотих лишніх просто доплатив, і тут дві виходить. Бо якщо по одинчу купляти, то за дві би вийшло тридцять шість злотих. Так що в Бедронці в мене скидка вийшла на дев'ятнадцять злотих. Самій Бедронці скидки вийшло. Е, в Ашані е, скидок ніяких не було. І в Кауфланді на сімнадцять злотих скидки мав. Так що тридцять з чимось злотих сьогодні економії мав. Добре, коли маєш карточки і ті їхні аплікації на телефоні. По, по аплікації більше скидок є, якщо собі зробити на телефон аплікацію. Ось таке то закупи вийшли в мене того тижня на сто сім, ну, сто вісім злотих, якби. То ще багато чого ще лише, скажімо, то тільки на одна ковбаса піде, то ми відложимо. То теж що не з'їмо, бо ще там осталося ще дві пачки по пів. І ще може одна піде, там то ще зостане на той тиждень. Так потихоньку економимо. Ну і тут ще той ремонт того крісла, блін. Та ніжка так неожиданно зламалась, зараз я тут якось то зремонтую, там вже в мене майже все готове. Тільки взяти. Ось тут дирку треба буде там всередині привертіти і по ремонті буде. Того тижня роботи дуже багато було. Якби не вийшло дуже там назнімати, десь щось там зняв на роботі, а де щось не дав ради зняти, бо цілий час руші там і помічників давали мені трохи. Понавалило шофера, що там між собою щось ще не сварили, хто буде що забирати, як товарик.
Ну нічого, якось буде. Ще другий тиждень відб'ємо ще з цих карточок, вже трохи злетіло їх. То давно так не було. Тут як прийшов до роботи, то постійно така робота була. Дуже багато всього замовляли. Роботи багато було, часу не було сидіти, лишав ще до восьмої години працювати. Там робітників багато було, рамок наробили, а сам не вспівав я виробляти. Тому що до восьмої години, а так то я до четвертої працюю. Але чотири години теж ще щось лишні гроші заробляли. Так що добре, шеф тут добрий є в нас. А буває, що посвариться трохи там. А шеф молодий, син його, то взагалі золотенький там. <laughs> Не свариться, але так прийде, тільки ну, подивиться туди-сюди. Таке то у нас. Так що і колектив у нас тут добрий, самі нормальні люди полишились, такі, що злі були, то шеф там трошки їх позвільняв. Ну, і добрих декотрих позвільняв, добрі були, то теж дуже дехто і робити не хотів, лишився колектив твердий у нас. Десь дев'ять чоловік лишилось. дев'ять, десять, по один десятий він так трохи робить, трохи не робить, бо на пенсію пішов. Виходить собі з восьмої години, там і друга година додому йде, деколи і не виходить, як якби на одну чварту етату так якби працює. Бо ми на цілий етат працюємо, а він так на одну чварту, то там собі як хоче, так і ходить. І ще діда такого маємо, ще ще шість років працює, клеїв. <laughs> Блін. Правда, ноги вже в нього поспухали з, з ходіння, але ми йому крісло дали, на кріслі клеїть образки. Ну таке то. Якось там працюємо, нема так, щоб там хтось говорив, ви українці, ви такі сякі, нема в нас тут такого на роботі. Колектив тут нормальний, був там один. Ну, він любив собі випити, раз до мене сказав, то шеф зразу звільнив. Не працює він більше тут. А то так то люди з розумінням підходять до того всього, що то ми працюємо. Бо знають, що я ж тут вісім років, кобита моя то чотири роки працює на тій фірмі. І так, що ми якось тут тримаємось на фірмі. І таке то живемо якось тут. Добренько, то вже, певно, сьогодні знімати ніц не буду відео. А з неділі то вже до слідущого тижневого відео піде. Перегляду якось то мало. Думаю, довге відео не будемо знімати, бо так ніхто дуже не переглядує, так я там будемо старались знімати щось там. Може, якось воно з часом глядачів трохи підтягнеться, ніхто не підписується, може хтось буде підписуватися. А, того тижня один підписник був. Дякуємо тому підписникові, що підписався на канал.
Тут ще трошки дозняв. Зараз домонтую до того фільмика про ремонт крісла.
Так. Крісло зремонтоване. Сидіти можна. Як ще говорить. О, добре є у нас. Так, тут маємо трохи свого інструменту. Такий наборчик і такий. Тут ще один набір, тут є до ремонту тормозів. Набір тут. Великий набір з різними ключами, так що була стара машина, приходилось ремонтувати. Тут трошки ліпшу машину купив. Ключі остались, наразі тут-тут-тут. За рік часу ще нічого тут біля неї не робив. Тільки масло вимінює. Масло вимінює на станції їжджу там. Тут масло дороге до тої машини йде. Е, Там виміна масла дармова, а саме масло мене винесло. А, і вимінював жидкість тормозну, попровірили, там зразу провіряють тормозну, охолоджувальну рідину. Е, жидкість була гальмівна, не здала, виміняли, то п'ятнадцять хвилин вони спеціальним компресором викачують, закачують, там не треба навіть тормозів прокачувати. Так, вийшло мене то триста п'ятдесят злотих з заміною масла, фільтр. Ну, всі фільтри поміняли, масло і тормозна жидкість. Так що то недорого є. Бо на сервісі, на там тій машині перший раз пішов міняти колодки, то зачинили за роботу чотириста п'ятдесят злотих, купив собі ключі за шістдесят злотих і за годинку часу сам тормозні колодки повимінював. Ну, чотириста п'ятдесят злотих платити легше самому зробити. І ось таке то у нас.